Любов – це, мабуть, те єдине, що прихопило людство з раю. Романтична, інтимна, лицарська і міфічна сьогодні очікується книжкова полиця. Буде у нас і гербарій коханців, і Декамерон, і скринька Пандори, і рицар Запорозький, тобто лицар Запорізький. А ще сьогодні я матиму велике щастя познайомити вас із поетом з великої літери Василем Сичовим та його книжками «Где ты, доброе сердце» і «Сміх». І хоч відкриття цього автора затьмарило особисто для мене всі поточні події, не будемо зраджувати традиціям і почнемо програму з довкола книжкових новин. Видавництво АСТ, яке торік стало першим російським офіційним правовласником на публікацію всіх книг Габріеля Гарсія Маркеса, випустило перші три романи «100 років самотності», «Генерал у своєму лабіринті» і «Полковнику ніхто не пише». Все, що латиноамериканський класик написав після 1973 року, в Росії було видано незаконно. За інформацією видавництва, зараз готуються до виходу інші твори Маркеса. Всього права придбано на 10 романів і повістей. Зокрема, вийдуть друком мемуари, збірники оповідань і публіцистика, повідомляє Буквоїд. Відомий автор гостросюжетних романів Джон Ле Карре звернувся до журі міжнародної премії «Букер» із проханням викреслити його з переліку номінантів. Письменник заявив, що така увага – це велика честь, проте він принципово не бере участі в жодних літературних змаганнях. У відповідь голова журі Рік Джекоскі зазначив, що ім'я автора романів «Шпигун, що прийшов з холоду» та «Відданий садівник» все одно залишать у списку фіналістів. Джон Ле Карре номінований на премію «Букер» за внесок у літературу. Окрім нього, до переліку номінантів увійшли 13 авторів. Ім'я переможця оголосять 18 травня. Проект «Майстерня чудес» літературного об'єднання «Кобзар» друге оголошує конкурс оповідань. Перший конкурс приніс авторам тільки дипломи, заохочувальні подарунки, електронну книжку і широку популярність. Цього разу на переможця очікує премія в розмірі 1000 гривень. Хто її отримає, вирішить поважне журі на чолі з доктором філософії, письменником Станіславом Росовецьким. До участі приймається оповідання без жанрових обмежень розміром від 10 до 15 тисяч знаків. Детальні умови на сайті літературного об'єднання «Кобзар». Для того, щоб колись резонно вранці прокинутись славетним на віки, поменше спи, мудро зауважив Василь Сичов, і з ним важко не погодитися. Тижневий запас мудрості від його колег по перу у нашому літературному календарі. 15 квітня народилися у 1886 році Микола Гумільов.
Я вважаю, що прийти на іспит, підготувавшись до нього, усе одно, що грати міченими картами.
У 1933 році Борис Стругацький.
Історію знають розумні люди, а роблять її дурні та негідники.
У 1936 році Олег Чорногуз.
Пишучи про себе, я завжди думаю про інших.
16 квітня 1632 року засновано Києво-Могилянську академію. Цього дня у 1844 році народився Анатоль Франс.
Чоловіки зізнаються у коханні раніше, ніж відчують його, жінки – після того, як пізнали його.
17 квітня 1877 року Лев Толстой завершив написання роману «Анна Кареніна». Цього дня народилися у 1911 році Ерве Базен.
Шлюб як фортеця в облозі, ті, хто всередині, хотіли б з неї вибратися, ті, хто зовні, хотіли б увірватися в неї.
У 1928 році Сінтія Озік.
Після певного віку наше обличчя стає нашою біографією.
У 1947 році Ганна Костів-Гуска.
Вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення.
18 квітня народилися у 1882 році В'ячеслав Липинський.
Державу українську може здійснити наша любов до неї, а не ненависть до її ворогів.
19 квітня народилися у 1902 році Веніамін Каверін.
Правду важко доводити саме тому, що вона не потребує доказів.
1910 року Марко Бараболя.
Не сумуйте, полонини, засихайте сльози, зацвітайте черемшини, смійтесь, верболози.
20 квітня 1841 року опубліковано перше детективне оповідання Едгара По «Вбивство на вулиці Морг».
Як дуже людина кохається у вправах, що спонукають її м'язи до дії, так і аналітик втішається тим психічним станом, коли щось розплутує.
У 1933 році видавництво «Молода гвардія» взялося випускати серію «Життя видатних людей», скорочено ЖЗЛ. Цього дня у 121 році нашої ери народився Марк Аврелій Антонін.
Не смерті повинна лякатися людина, вона повинна боятися ніколи не почати життя.
21 квітня народилися у 1816 році Шарлотта Бронте.
Коли мене відштовхують, я віддаляюся, коли мене забувають, я ані поглядом, ні словом не стану про себе нагадувати.
1922 року Алістер Маклін.
Всі завтра, як я помітив, до нудьги схожі на сьогодні.
Геть деталі несуттєві, поговоримо про суть. А вона така: побачив світ уже другий номер нового історико-пізнавального журналу «Рицар Запорозький». Про суттєві деталі проєкту, цікаві в тому числі і тим, хто хотів би побачити своє прізвище на сторінках журналу, розповідає його засновниця і ідейна натхненниця Вікторія Самойленко.
Оскільки я маю двох синів, я не байдужа до цієї тематики. А козацтво завжди відрізнялося високою патріотичністю, любов'ю до Бога, до країни, до землі, повагою до старших. І мені захотілося за допомогою літературно-художньої творчості відобразити це, Показати нашу історію, культуру нашої країни, національні традиції відродити і залишити це все для наших нащадків. Сьогодні в Україні відроджується козацтво в кращих його традиціях, тому виникло бажання спілкуватися з козаками-братами різних країн. Це і Росія, і Казахстан, Білорусія, обмінюватись досвідом, вивчати національні традиції не тільки нашої країни, обмінюватись матеріалом про історію козаків, славних митців, які вивчали цю історію. Тому і створився цей міжнародний журнал, не тільки криворізький. Я думаю, цікаво буде знати не лише про традиції, про сьогодення козацтва не тільки нашої країни, а й різних країн загалом. Звичайно, основною тематикою є тема козацтва, історія сьогодення козацтва, що відбувається в козацьких організаціях сьогодні, чим вони займаються. Ну, але не тільки козацька тематика, також є різні рубрики. Наприклад, це і гумор, і кулінарні рецепти, це і висвітлення творчості діток та дорослих людей, це і релігійні сторінки. Також є різнопланова тематика, яка приносить любов, духовність. Зараз індекс є по Україні, в будь-якому відділенні, в будь-якому. А ми зараз працюємо над індексом на зарубіжжя.
Отже, «Рицар Запорозький» – чудове поповнення книжково-журнальної полиці і вдалий творчий майданчик для тих, хто цікавиться козацьким періодом нашої історії або продовжує традиції наших славетних предків. А для тих, кому більше до душі художня творчість, хто потай пише вірші або прозу, не наважуючись, але дуже бажаючи поділитися написаним із іншими і почути оцінку, для них є творчий майданчик. Це електронна арт-галерея «Ящик Пандори». Криворізький арт-портал «Ящик Пандори» розпочав роботу кілька років тому. «Наважся відкрити себе», закликала ініціаторка сайту Світлана Мокрякова. І на сьогодні навколо ящика Пандори сформувалося вже певне коло відкритих і готових до відкриттів людей. На сайті розміщуються мистецькі роботи як під справжнім ім'ям, так і під псевдо. Розмаїта рубрикація дозволяє охопити якнайширше коло інтересів, дізнаватися про мистецькі події, переглядати збірки і галерею, брати участь в конкурсах, ставати членом худради, пропонувати до розгляду свої твори або висловлюватися про чужі. На сайті розміщуються також анонси заходів, що відбуваються в одноіменній арт-галереї. Це і виставки, і зустрічі з психологами, і поетичні читання. А ще тут можна пити каву, обговорювати побачене, почуте і відчуте, і просто мріяти. Принагідно додам, що одна з найобдарованіших мрійниць ящика Пандори Ольга Бо 23 квітня проведе в його стінах творчий вечір. А завершити розповідь про цей мистецький, чи то плацдарм, чи танцпол, хочу прекрасним віршем іншої талановитої поетеси, завсідниці скриньки Пандори Анжели Шкіцької.
Мне кажется, я слов не отыщу, чтобы рассказать, не сбившись в поцелуи, о том, что без тебя всегда грущу, рассвет на сны туманов полосуя.
Я без тебя ненужный бумеранг, седая ночь и пляска ста валькирий. Ты без меня и жил, и умирал. Но я с тобой, дышу в твоем эфире. Иду к тебе всегда, за пятью пять. А в небе солнце долька апельсина. Я пред тобой не в силах устоять. Ты для меня единственный мужчина.
Лише дві книжки сьогодні я представлю вашій увазі, за те, які. Весна йде, дні довшають, коротшають спідниці. І, йдучи назустріч сигналам нижніх читачевих чакр, видавці клубу сімейного дозвілля випустили друком два вельми спокусливих видання. Це новітній український «Декамерон» і «Гербарій коханців». От, наприклад, чи замислювалися ви коли-небудь, що було б, якби українська жінка надумала завести собі гарем? І як на це відреагували б українські чоловіки? Про це замислилася Наталка Сняданко, і художнім дослідженням цієї проблеми став «Гербарій коханців». Видавці називають цей роман безпрецедентним явищем в українській літературі, і ми вільні погодитися або не погодитися з цим. Авторка конструює ситуацію, коли на початку ХХ століття українка на ім'я Амалія з вельми вільними, навіть як на сьогодні, поглядами на життя, досліджує його через близькість із багатьма чоловіками. Годі й казати, що навіть для несвятенників, до числа яких я зараховую себе, такий хід, така ідея не є цілковито прийнятною, навіть як літературний експеримент. Українській жінці внутрішньо важко погодитися з таким життєвим кредо.
Мабуть, у котрийсь із моментів зневіри я і захотіла продемонструвати, що жінки в усьому можуть бути рівними до мужчин. І тоді вирішила закласти власний гарем, де чоловіки всі будуть од мене молодші і будуть мені всіляко догождати. Поволі думка ця зріла в мені, і я дедалі більше переконувалася, що саме такий ексцентричний крок є єдиноправильним, аби привабити увагу громадськості до рішення жіночої проблеми, давно назрілої і давно нагальної. Тоді я й почала придивлятися до цікавіших сільських хлопців із околиць і потроху збирати свій гарем. Мушу зізнатися, що охотних не бракувало. Кожний був би радий мати таку неклопітну працю і жити безтроскно замість того, аби за копійки нищити здоров'я і ризикувати життям на Дрогобицькій ропі. Потроху мій гарем перетворився радше на чоловічу комуну, в якій хлопці самі газдували на моїй землі і самі забезпечували себе всім необхідним.
Ті, хто прагне інтимних подробиць, не розчаруються, їх тут є, так само, як і ґрунтовного філософського осмислення. В цьому сенсі книжка заслуговує високої оцінки. Однак, чи не вперше в житті мені схотілося спалити книжку? Це було б жестом протесту проти спроби посилити владу української жінки над українським чоловіком, жестом, яким, власне, і є роман «Гербарій коханців».
Хоч і про той самий інтим, але з 10 різних поглядів можна поглянути за допомогою книжки «Декамерон. 10 українських прозаїків останніх 10 років». Упорядником цієї антології, випущеної і наданої нам для представлення видавництвом «Клуб сімейного дозвілля», є Сергій Жадан. Він зібрав і справді веселу компанію. Є тут і щойно згадана Наталко Сняданко, Ірина Карпа, Світлана Поваляєва, Софія Андрухович і Світлана Пиркола. Чоловічий фронт тримають Любко Дереш, Анатолій Дністровий, Тарас Прохасько, Сашко Ушкалов і сам упорядник Сергій Жадан. 10 відвертих історій, по-різному сервірованих, але однаково соковитих і спокусливих, криються під цією специфічно рожевою обкладинкою кришкою. Для цитування я обрала шматочок страви, запропонованої майстриною літературної кухні Світланою Пиркало.
Ти вже давно знала, що ви з колишнім розійдетеся. Коли все, що подружжя робить разом, це їсть і дивиться телевізор, розрив – питання часу. Це якщо хоч хтось із вас має силу волі дати новий шанс собі й іншому. Але одна справа знати, а інша раптом виявити, що на місці, від якого ти відрубала свого велетенського чоловіка, який пив з тебе кров, залишилась рана і фантомні болі не дають спати. В один із днів, коли ви з колишнім іще живете разом, хоч уже й у різних кімнатах, він приповзає під ранок бухий і засинає на канапі. Коли ти прокидаєшся, увесь нижній поверх, вітальня й кухня насичений сивушними маслами, і ти, сама п'яна вибуховою сумішю відчаю, любові й огиди, лізеш в інтернет і записуєшся на сайт знайомств.
А якщо таки прагнеш зберегти стосунки, ба навіть вивести їх на новий рівень, купуєш «Декамерон. 10 українських прозаїків останніх 10 років» і читаєш разом із другою половинкою. Може, обійдеться і без операцій, а от без обіймів, сподіваюся, ні. Поета, з яким я хочу вас сьогодні познайомити, переважно представляють як гумориста, спадкоємця Павла Глазового. І не безпідставно, бо у Василя Сичова нещодавно вийшла друком збірка гуморесок і сатиричних віршів під недвозначною назвою «Сміх». Вже глянувши на обкладинку, неможливо не усміхнутися Рудьку у щедрому ластовинні. А коли зазирнеш під, усмішка неодмінно оселиться на обличчі надовго. Та кумедні ситуації в майстерні подачі Василя Сичова відходять на другий план, коли розгортаєш його збірку лірики «Где ты, доброе сердце?». Варто відкрити її на будь-якій сторінці і прочитати практично будь-який вірш. І стає ясно, ти тримаєш у руках виняткову книжку. Василь Сичов як поет мислить історіями, а оперує самобутніми образами. І в підсумку це дає коктейль, від якого то голова обертом іде, то в нірвану провалюєшся, але гострі відчуття забезпечені 100%. Саме тому щаслива, що маю можливість представити вам, скажу це щиро і з радістю, видатного поета Василя Сичова. Ми записали з ним довге інтерв'ю, але хай простить мене автор, я його скоротила, щоб дати якнайбільше віршів. Отже, слово Василю Сичову.
Что здесь взято за основу в этой книге? Прежде всего, народное творчество, народный фольклор и так называемые анекдоты.
Вот. Берешь, к примеру, какой-нибудь анекдот народный, заинтересовавший тебя. Но слишком было примитивно, если взять этот анекдот и просто его зарифмовать. Из него нужно сделать маленький шедевр. То есть нужны детали, нужен пейзаж, нужна психология. Ну и, наконец, свой собственный почерк. А если, скажем, ты Петрарка, и звонко бьет твой стих ключом, а случай пхнет тебя под трактор с рогатым гаечным ключом в какой-то грязной спецодежде, поломку быстро устранить. Полезь, поэзией не тешься, держи в руке покрепче нить разнообразных связей с миром, держи в мозолях твердь руки, и будешь ты всегда кумиром досужим сплетням вопреки. Бомарше был такой французский драматург XVIII века. Он писал только тогда, когда у него накипало на душе. То есть ежедневно он не писал. Но это не значит, что если ежедневно не пишешь, то творческий процесс прекращен. Нет, идет накопление. Накопление фактов, впечатлений, вот, размышлений над прочитанным, над увиденным. Все это скапливается, и это весь тот, так сказать, прекрасный мусор, о котором писала Анна Ахматова. Міський базар гуде вже зранку. Що не кажіть, а все там є. В кутку он долари та франки дідусь старенький продає. І хоч блищать в руках старечих новенькі звабні папірці, та невдоволені, до речі, вирують поруч покупці. Хтось кида дідові у вічі: ти совість маєш, сатана? Ти ж продаєш дорожче втричі, аніж фактична їх ціна. Дід позіхає, кривить рота. Ні-ні, дешевше не проси, бо не віддам. Ручна ж робота, та ще в нічні, зважай, часи. Весь тираж я забрал себе. Скоро у меня будет еще одна презентация в одной из библиотек. Я еще конкретно не знаю, в какой. Вот, куда будут приглашены многие заведующие детскими библиотеками. Вот. И я все вот эти, и первый экземпляр, и второй экземпляр моих книг передам в каждую из этих детских библиотек. Вот. Ну, я стараюсь их, где их можно, Только таким образом, в библиотеках. В школьной еще мне не приходилось в школе выступать после издания этих книг. А вот в детских библиотеках у некоторых уже есть. И после презентации они будут во всех детских библиотеках. Вот. Потому что тираж очень мизерный. Вот. По 150 экземпляров каждая книга. Поэтому вот почему я не пустил их на продаж. Мне хочется оставить побольше для читателей. Ну, толку с того, что она будет у кого-то одного стоять на полке. Если есть шанс, когда многие могут почитать. Миє матуся школярика Гогу. Бруду на ньому за день. Ого-го. Легше навколішках вимить підлогу, аніж відмінно відмити його. Вже допекла ця шмарката малеча, бо за один тільки літній сезон стільки турбот накладає на плечі, що не потягне, здається, і слон. Пруть у матусі очіці з-під лоба. Вже он з натуги знесилена вся. Ти порося, поросяча особа. Знаєш ти, що це таке, порося? Гога в кишеню не лізе по слово. Вмить викарбовують губи брудні. Знаю, матусю, я стовідсотково, що порося – це дитятко свині. Читая классику, наблюдая жизнь, я пришел к такому выводу, что если читатель прочтет то ли стихотворение, то ли прозаический отрывок и не задумается над этим, не всплакнет, не засмеется, значит, литератор зря потратил и свое время, и более того, что вообще непростительно, украл его у читателя.
Пусть душа, как пес, повоет, выть на свете есть о чем. І це теж Василь Сичов, ліричний, глибокий, пристрасний поет. Раджу всім шанувальникам справжньої поезії його збірку «Где ты, доброе сердце?». А на сьогодні це все. Долой стихи, не проглядеть бы, как жадно рвется в дамке зелень на майской шашечной доске, вон за окном, невдалеке. Та попри цей заклик Василя Сичова, гарних вам книжок і до наступного тижня.